Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього заняття – використання комп'ютерних пристроїв для навчання. І розпочнемо наш урок з того, що пригадаємо раніше вивчений матеріал. А саме, давайте поговоримо про види комп'ютерів. Комп'ютери бувають стаціонарні та портативні. Стаціонарний комп'ютер – це такий комп'ютер, який потребує під'єднання до електромережі для роботи. Такий комп'ютер ми не можемо взяти з собою на прогулянку, до друзів чи на навчання у школі. Портативні комп'ютери – це ті комп'ютери, які не потребують постійного під'єднання до електромережі для роботи. Такий комп'ютер ми можемо брати з собою на прогулянку, до друзів чи на навчання. До портативних комп'ютерів належать ноутбуки, нетбуки, планшети, смартфони. Також, діти, давайте пригадаємо основні складові комп'ютера. Для цього відгадайте загадки. Якщо є складна робота, мусить бути лише охота, бо зі мною буде толк, адже я системний блок. Так, системний блок. До основних складових комп'ютера належить системний блок. Далі. Я показую об'єкти, фото, відеопроекти. Я не плеєр, не мотор, а звичайний монітор. Так, до основних складових комп'ютера належить монітор. А, Б, В, Г, Д і кома. Всім, мабуть, уже відома така клавішна структура. Звісно ж, це клавіатура. До основних складових комп'ютера належить клавіатура. Я не нишпорю в коморах, не ховаюся по норах. Ковзаю по столу трішки, бо комп'ютерна я мишка. Так, дійсно, до основних складових комп'ютера належить мишка. Чудово!
Комп'ютерні технології дуже швидко розвиваються, і в результаті з'являються новіші, сучасніші види комп'ютерів. Давайте познайомимося з ними. Неттоп – це комп'ютер, системний блок якого прикріплений до монітора. Моноблок – це комп'ютер, системний блок якого вбудований у монітор. З навчальною метою використовують комп'ютерні пристрої. Планшетний комп'ютер, смартфон, телевізор, екран та проектор для перегляду зображень. Електронна книга для читання текстів. Навушники, колонки, MP3-плеєр для слухання аудіофайлів. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною і ви її запам'ятали. Дякую вам за заняття і зустрінемося на наступному уроці.